Саудівській Аравії пройшли переговори між Америкою та Росією. Чи є сподівання, що війна закінчиться?
Ну, я вважаю, нам потрібно ставитись і бути в сильній позиції е, за будь-яких умов.
Всьому є кінець, вона колись закінчиться, але у всього є своя ціна. Негативні.
Навряд чи, якщо за стільки часу нічого не вирішили. Можливо, все, але надії дуже мало.
Ну, ви правильно сказали, що були розмови, але чим це все закінчиться, я хочу в це вірити, я дійсно це хочу.
Одно делегації роблять те, що їм сказали. А по-друге, я вважаю, що, на жаль, те, що нас там і Європи не було, це вже як наслідок.
Сподівання виключно на себе, на свою сильну позицію, що у нас дуже потужна армія, потужна країна.
Сказати лише, що є багато питань, про які люди не знають, їх приховують, можливо, від України багато щось приховують.
Це неправильно, тому що, ну як це без України, цього не має бути, але ж все ж таки хочеться сподіватися на мир.